Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про таке поняття, як оптимізація пенсії, як взагалі низькі заробітні плати під час дії війни, ковіду, епідемії взагалі впливають на ваш майбутній розмір пенсії. Хочу вам нагадати, що згідно чинного законодавства України у нас розраховується пенсія, береться заробітна плата за всі періоди, починаючи з 1 липня 2000 року. Також хочу нагадати, що ви маєте право до цього періоду, до 1 липня 2000 року, обрати будь-які 60 календарних місяців підряд період, може це буде декілька довідок, і відповідно подати їх, долучити до пенсійної справи, якщо вони дійсно впливають на ваш розмір пенсії. Більше акцентувати на цьому увагу не буду, тому що я вам вже про це розповідала. Але нашим чинним пенсійним законодавством передбачено можливість виключати періоди, за які враховується заробітна плата для обчислення пенсії, місяці із невигідним заробітком, там, де є низькі коефіцієнти, і які дійсно при розрахунку вашої пенсії можуть ваш розмір пенсії потягнути, якби знизити і відповідно розмір пенсії у вас буде менший. Дивіться, хочу нагадати, що взагалі закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було доповнено нормою, згідно з якої, що якщо це доцільно, якщо це дійсно впливає на ваш розмір пенсії, то можливо виключати невигідні місяці заробітної плати, нараховані, хочу нагадати, в період воєнного стану та впродовж 3 місяців після його припинення. Також можна ще поряд із цим можливість виключати при обчисленні пенсії періоди з невеликим заробітком у зв'язку з особливим станом було передбачено взагалі законодавством і раніше у зв'язку із введенням карантину. Ми всі пам'ятаємо, як нашу країну сколихнула епідемія ковіду, як ми з вами сиділи, працювали дистанційно. Відповідно, також там були зміна умов праці в багатьох організацій, тому що хтось міг працювати онлайн, хтось не міг. Відповідно, також розповсюджується ця норма, що можна виключити період з місяця його запровадження у 2020 році, тобто з місяця запровадження карантину, та 6 календарних місяців після його завершення, якщо ваша робота, ваша трудова діяльність постраждала під час дії карантину. Тобто, що це значить? Що місяці роботи під час карантину та воєнного стану, за які сплачено страхові внески, буде враховано до страхового стажу, а невигідний Заробіток для обчислення пенсії, якщо дійсно при розрахунку виявиться, що коефіцієнт зарплати буде низький порівняно з іншими місяцями періоду, можна буде не враховувати. Ну, це для чого взагалі ці якби, да, зміни були внесені в наше законодавство? Для того, щоб мінімізувати негативний вплив взагалі карантину та зараз воєнного стану на розмір вашої майбутньої пенсії. Особливо це стосується тих людей, які зараз збираються і виходять на пенсію. Взагалі порядок оптимізації, виключення невигідного заробітку, він у нас визначений. Я знаю, багато хто з пенсіонерів, більш чим впевнена, володіє цією інформацією. Це стаття 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до даної статті, при оптимізації можна виключити із підрахунку зарплати періоди до 60 календарних місяців страхового стажу підряд, обов'язкова умова, зверніть увагу, підряд, але не більше як 10% тривалості вашого страхового стажу. Додатково, але є і надалі роз'яснення. Додатково понад 10% тривалості вашого страхового стажу може бути виключено заробіток за період карантину, воєнного стану, строкової військової служби, навчання, догляду за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю, людиною, яка за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду та догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Це особливо стосується жінок стосовно декретної відпустки. Знайте, що маєте право на те, щоб якщо даний заробіток негативно відображається на вашому розмірі майбутньої пенсії, чи ви вже на пенсії, виходите на пенсію, знайте, що також маєте право на виключення даних періодів з розрахунку. От те, що я хотіла вам розповісти, щоб ви не хвилювалися. Я розумію, що зараз, відповідно, і рівень заробітних плат, хтось взагалі втратив роботу і не може працювати, наприклад, хтось знаходиться зараз на біржі праці, там теж, відповідно, знизились виплати по безробіттю, тому не хвилюйтеся, з кожної ситуації є вихід. І обов'язково, якщо ви збираєтесь на пенсію, заздалегідь перевіряйте всі свої документи, підраховуйте стаж і робіть попередній, можете зробити собі попередній розрахунок пенсії, щоб зрозуміти, які періоди для вас більш перспективніші для вашого, скажімо, розміру пенсії, які ж невигідні і які, в принципі, можуть навпаки негативно в подальшому вплинути на ваш розмір пенсії. Виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на мій канал, бережіть себе та свої